Грант – це тисяча доларів, які сьогодні отримує пані Аліна Литвиненко. Ми вручаємо ось такий диплом лауреата грантової премії, сертифікат на тисячу доларів. Ну і нарешті в конверті сама нагорода. Я вже не говорю про те, що ми безмежні раді, що завдячуючи ініціативі Олесі Говорун, в музеї з'явився ще один розкішний монументальний твір, який сьогодні експонується за цим будинком. Якщо не, хтось не побачив його, придивіться сьогодні вночі, а ще краще вдень, бо він розрахований на споглядання тоді, коли над нами є сонце. Там від постаті падає тінь, яка показує час. А от про це повинні ви хоч кілька слів сказати. Прошу. Про вашу роботу і яка ідея цього твору?
Сама ідея твору – це сонячний годинник. Ось, а сама скульптура називається «Людина, що пірнає». Чому так? Е, тому що ми зараз, можна сказати, плаваємо у часі, і е, люди, в принципі, це єдині істоти, які звертають увагу на час. Ну, тому така скульптура, ось це циферблат і гномон, від якого падає тінь, це скульптура людини. Е, е, ось людина, яка згодилась стати моделлю для, е, для цього годинника, стала Зінаїда Близнюк, художник-екстремал. І на відео можна буде побачити, як це все відбувалося.
І ще важливо, що один проект породив інший, бо у пані Аліни з'явилися нові ідеї, і я думаю, що цей проект буде продовжуватися.